Гральний бізнес в Україні за 2023 рік заробив майже 55 мільярдів гривень, що в 28 разів більше, ніж у 2022. Це добре чи погано для України та українців? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу поговорити про це явище, власне, про азартні ігри, про ці всі реклами, які зараз вилазять на кожному сайті, які там обіцяють тобі якісь пільги, якісь бонуси, безкоштовні фріспіни і ще там всяку лабуду, яку вони нав'язують українцям. І так, в 2022 році гральний бізнес заробив майже 2 мільярди гривень. У 2023, тобто коли вже йшов другий рік війни, гральний бізнес заробив в 28 разів більше. Там майже в 28 разів більше. Вам нічого не здається тут дивним? А звідки гроші? Звідки взялася оця різниця? Я розумію, розкрутка, медіакампанія і так далі. Але в кінцевому випадку те, що називається заробітком грального бізнесу, це гроші, які перекочували з кишень українців в кишені власників грального бізнесу і їх лобістів на вищому політичному рівні серед зелених слуг неукраїнського народу. Ви уявляєте, яка це сума? Я вам для порівняння, до прикладу, скажу. У 2023 році три найбільші фонди United 24, Повернись живим і фонд Сергія Притули отримали 18,75 мільярда гривень донатів. Ця сума вдвічі менша, ніж в 2022 році. У 2022 році було 34 мільярди 380 мільйонів. Знову ж таки, звідки гроші? Я не так давно спілкувався з людьми, які розповідали про те, як зараз попереду, на фронті, на лінії фронту, в деяких місцях люди просаджують свої зарплати, бойові виплати і так далі. А які ще в Україні є такі джерела грошей, крім отих зарплат? І знову ж таки, Starlink є, ввечері повернулися з посту, сідають там і так далі. І ця ситуація є достатньо масова. Рівень заможності українців, рівень добробуту українців суттєво впав. Основа економіки, виробництво високої доданої вартості лежить повністю. Ми живемо просто на дотаціях. А гральний бізнес показує просто феноменальні можливості. Звідки? Це паразитування, причому значна частина тих коштів – це паразитування на грошах українських захисників.
І коли хтось каже, що ну людина ж може не грати, ніхто не заставляє там і так далі. Знаєте, психологічний стан українців, особливо українських воїнів, які впродовж кількох років вже воюють, знаходяться на фронті, ну він надзвичайно складний. Зважаючи на ту всю підлість, на ті всі розроблені системи маніпуляцій, прийомів, різних заманух, маркетингових ходів і так далі, яка є в цілому в цій сфері, і в гральному бізнесі, і не тільки в гральному бізнесі, затягнути людей не так складно. І знову ж таки, це таке собі пірнання людини в певну ілюзію. В ілюзію того, що от можна виграти, щось нібито виправити і так далі. Ілюзія полягає в тому, що весь гральний бізнес побудований на такому правилі. Є такий математичний термін – математичне сподівання. От в усьому гральному бізнесі математичне сподівання від'ємне. Це означає, чим довшу дистанцію ти граєш, з тим вищою ймовірністю ти будеш в мінусі. Просто люди, які не знайомі з математикою, вони цього не знають, не розуміють, і їм здається, що вони зараз виграють і все, але насправді засаджують. Засаджують велику купу грошей, не відправляють гроші додому, і ще багато-багато різних нюансів може бути. Ви знаєте, ще в 2014 році мені одна дуже розумна людина сказала такий неписаний закон соціології. Чим більше в країні ломбардів і букмекерських контор, тим гірше живе народ. І якщо ви так згадаєте всі роки незалежності, картинки, вивіски там і так далі, співставити це з тим, що відбувається зараз, ну, то це прислів'я, оцей неписаний закон соціології, він насправді на 100% правдивий. Тепер, коли нам апелюють, нам кажуть, що от бізнес буде легальний, а так він нелегально вже і існував і так далі. Він, коли існував нелегально, він не міг досягати в умовах воюючої країни там 55 мільярдів гривень. Це чистий прибуток, це дохід. 55 мільярдів гривень. Не могло такого бути, тобто масштаби вже зовсім не ті. І друге, нам кажуть, будуть сплачуватися податки. Так от, коли мова йде про бізнес, то це не виключно заробляння грошей. В Конституції Німеччини записана норма, яка перекочувала в Конституцію України, там, де йдеться про приватну власність. І там мова йде про те, що власність зобов'язує. Бізнес – це не тільки обсяг грошового потоку, зробити чим побільшим і так далі. Ну от вирубують українські дерева, збільшують обсяг потоку, а потім ми розплачуємося повенями, змінами клімату, екологічними катастрофами і т.д. і т.п. Але це ж також бізнес, правда?
Бізнес повинен завжди продумувати соціальні наслідки. Це надважливо, тому що з допомогою соціальних наслідків можна знівелювати весь прибуток або навіть зайти в величезний мінус. І коли мова йде про гральний бізнес, так званий, коли мова йде про наркотики, які в нас зараз дуже спішать легалізовувати, зелена команда вже там проголосувала за медичний канабіс, хоча це не треба було робити, тому що для доступу хворих достатньо було змінити текст просто постанови Кабінету міністрів, а не голосувати в Верховній Раді. Це все брехня, що нам розповідають. Вживання алкоголю – це ті сфери, які держава завжди має контролювати. Чому? Тому що ці сфери, вони можуть створювати величезні за своїми масштабами соціальні проблеми. І коли отут йде мова про те, що дохід збільшився в 28 разів і сягнув майже там 55 мільярдів гривень, то цей дохід – це те, що витягнули з кишень звичайних українців, з кишень багатьох сімей, з кишені воїнів, які знаходяться в психологічно важкому стані і ввечері мають інтернет і з допомогою телефону просто так сидять собі і інерційно закидують туди гроші. Лудоманія – це хвороба не менша, ніж наркоманія, насправді, не менша, ніж алкоголізм. І від цих всіх хвороб держава повинна захищати народ, створювати умови, щоб народ був здоровий, а не заробляти на тому і витягати кишені з грошей народу. І знову ж таки, заробляє не держава, а окремі лобісти тих всіх виродків і, ну, власне, власники цього бізнесу. Ну, лобісти – це ті, хто знаходяться на вищих керівних посадах політичних в країні. От така ситуація. Ця проблема дуже насправді велика, і ви знаєте, якщо дивитися на ситуацію в Україні саме з точки зору соціальних проблем, то багато чого стає зрозуміліше, коли ти шукаєш, а якщо це проблема, після того починаєш думати, а як вона з'явилася, як вона виросла, там і так далі, а хто її вирощував, хто її посадив, так би мовити, в землю зерна цієї проблеми, хто поливав, чим поливали, грошима, кров'ю, сльозами і так далі. І знову ж таки статистика. 55 мільярдів і три найбільші фонди за 2023 рік 18,75 мільярдів гривень. Більш ніж в три рази. Більш ніж в три рази відрізняється дохід грального бізнесу і донати на найбільші волонтерські фонди, які є в Україні. Ви уявляєте, який це абсурд в умовах повномасштабної війни?
І знову ж таки, в кого витягують гроші? Це зло, зло, яке нам несуть абсолютно свідомо. І ті, хто на ньому заробляють, так вони до останнього будуть його захищати, кричати, що це їхній хліб і так далі. Тільки потрібно розуміти, що соціальні проблеми дуже важко вирішувати. І перш за все треба створювати всі умови, щоб вони не виникали. А в нас в Україні зараз тих соціальних проблем просто вагон. Зрештою, це все починається з вищого рівня політичної влади в Україні. Влади в Україні, а не української влади. Дякую вам за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила, розділяйте цінності та засади, пишіть нам, виходьте на зв'язок, будемо гуртуватися для того, щоб будувати Україну майбутнього. Дякую і до наступних зустрічей.